Ця історія не стихає вже кілька місяців. Ще на початку літа у Нікополі трапилося резонансне вбивство. Чоловік, працівник ТЦК, заступився за сусіда і був забитий до смерті. За словами очевидців, підозрюваний стрибав у чоловіка по голові. До редакції TSN.ua звернулась дочка убитого. Вона переймається, що справу спустять на гальмах, бо дружина підозрюваного – поліцейська. Що кажуть правоохоронці і як так вийшло, що підозрюваний місяць ходив на волі, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
<laughs> Пап, загадывай желание. Загадал?
Це одне з останніх відео, знятих дочкою убитого. Резонансне вбивство у Нікополі, що на Дніпропетровщині, сталося ще 14 червня. Тоді 53-річний Валерій Велепа став випадковим свідком бійки у дворі, і поки інші ніяк не реагували, він вибіг на вулицю, щоб заступитися за сусіда. Втім, це рішення стало фатальним для нього самого. Чоловік, який бив хлопця, переключився на Валерія і забив його до смерті.
Вбивство трапилось десь біля зараз 21 година 40 хвилин. Мій батько телефонував мені близько 20-ї години. Ми розмовляли. Я навіть думки не мала, що таке щось може коїтись. Батько з балкону побачив, що на вулиці драка. Мого сусіда, мій ровесник, наші батьки раніше спілкувалися, дружили сім'ями. Батько мій побачив, що цього хлопця б'є якийсь незнайомий чоловік. І наскільки я розумію, в батька вже не було ні часу, ні думок про те, щоб, я не знаю, там поліцію викликати, да, або якусь ще там допомогу. Батько просто в тапочках, в шортах вибіг на під'їзд. Але папа вже нічого не зміг зробити. Вбивця просто його повалив на підлогу та почав бити виключно ногами по голові. І потім стрибав у нього на голові. Від голови там вже нічого не було.
Сам Валерій Велепа половину свого життя віддав роботі на Нікопольському феросплавному заводі. А коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, пішов працювати в місцевий ТЦК. Донька Валерія Велепи Юлія днями звернулася до редакції TSN.ua та розповіла деталі того страшного дня, що змінив життя всієї її родини. Дівчина каже, що коли нападник переключився на батька, ніхто з сусідів не втрутився, а коли вона приїхала забирати тіло тата з моргу, просто його не впізнала.
Я Буквально 2 дні назад змогла все ж таки побачити справу, яка була у слідчого, побачити та ознайомитись зі справою, зі показами свідків. І також я побачила, який був папа на момент, коли приїхала поліція та скора допомога, та швидка допомога. Там вже від голови нічого не було. Вбивця бив ногами виключно по голові. Він знав, що він вбиває людину.
Медики підтвердили, що Валерій отримав тяжкі травми голови та набряк мозку в результаті цього нападу, що був здійснений з метою вбивства або нанесення важких тілесних ушкоджень. Юлія розповіла, що сусід, на допомогу якому кинувся її батько, на щастя, вижив, хоча довго лікувався. Тож все ж таки Валерію Велепі вдалося його врятувати ціною власного життя. Підозрюваного затримали наступного дня після вбивства 15 червня та помістили під варту на 2 місяці без права внесення застави. Але після чергового суду підозрюваний вийшов із СІЗО під заставу у 300 тисяч гривень.
Застава була в 300 тисяч за вбивство. 300 тисяч. Навіть сьогодні суддя каже, а це за які такі ваші, я не знаю, вибачаюсь, російською скажу, заслуги 300 тисяч. Як це так? За вбивство 300 тисяч? Ви серйозно? 300 тисяч залогова сума, це вони сплатили, і його більше місяця назад звільнили, і він знаходився вдома в Нікополі. І саме, щоб ви просто розуміли, ця людина продовжувала працювати в таксі. Він продовжував працювати в таксі. Що мені люди писали: Юля, а як це так, він вже на волі, а ось ми тут, ну, как би живемо, ми боїмося за своє життя, а як це так, а що так трапилось, а чого він на волі? Я просто не знала, що казати людям, що мені думати. В мене в Нікополі живе мама. Мама, мій дід, моя бабуся, моя сестра, вони надалі живуть там. Тому що у мами є робота, у бабушки, у дідуся в них також є робота, та немає можливості виїхати за приділи міста.
16 вересня його знову ув'язнили, втім донька вбитого боїться, що справу спустять на гальмах, бо дружина підозрюваного – поліцейська місцевого відділку. На момент інциденту жінка була начальником сектору дізнання Нікопольського РУП ГУНП в Дніпропетровській області.
Я, також мій адвокат, прокурор, слідчий, усіляко намагалися зробити те, щоб на даний момент Вбивця знаходився за ґратами. Дякувати Богу, дякую суддям, дякую прокурору, слідчому, що на даний момент сьогоднішнього дня вбивця знаходиться в СІЗО. Я самостійно намагаюся боротися з тим, що відбувається, з тим, що його дружина, вбивці, працює у відділі поліції міста Нікополь. Саме ця людина, дружина вбивці, після вбивства вона вкрала докази взуття, в яких він скоїв вбивство, вона вкрала у слідчого нашого, вона вкрала. Потім цей доказ знайшли біля відділу поліції. Потім вони намагалися застирати речі його вбивці, які були в крові також. Потім вона намагалася знаходитись на його допитах. Я не знаю, я на даний момент намагаюся зрозуміти, вона поліцейська чи хто вона. В мене вже сумніви з приводу поліції. Я розумію, він її чоловік, він скоїв вбивство, неси покарання. Чого вона лізе в цю справу, чого вона краде уліки? Як це можливо? І як це після цього всього, що знає Нікопольська поліція, що вона неодноразово крала це, робила навмисно, вона продовжує там працювати в Нікопольській поліції. Куди мені ще треба написати, щоб її звільнили за її вчинок?
Дівчина почала звертатися до правоохоронців та ДБР з вимогою звільнити чи відсторонити поліцейського від виконання службових обов'язків.
Нехай вбивця несе покарання, нехай його жінка також несе покарання. Якщо вона втручається в цю справу, нехай несе покарання.
В ДБР відповіли, що запит на перевірку переправили на Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції, а вже якщо там підтвердять порушення, перевірку поліцейської тоді здійснять працівники ДБР.
За результатом розгляду звернення в межах компетенції Територіального управління Державного бюро розслідувань розташованого в місті Полтава, встановлено, що у ньому не викладено об'єктивних даних, що можуть свідчити про вчинення кримінальних правопорушень, віднесених до підслідності слідчих органів Державного бюро розслідувань, у зв'язку з чим на даний час відсутні достатні правові підстави для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проте, зі змісту доводів, викладених у зверненні, вбачається необхідність у проведенні перевірки фактів, викладених у ньому. Враховуючи, що органи Державного бюро розслідувань повноваженнями щодо проведення перевірок не наділені, направляю звернення Велепи ЮВ до Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки НП України для організації перевірки в межах компетенції. За результатами перевірки прошу повідомити заявницю. У разі виявлення ознак складу кримінального правопорушення підслідного органам Державного бюро розслідувань прошу направити матеріали перевірки на нашу адресу.
Відповідно, ми направили запит до Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України, аби дізнатися, чи проводиться службове розслідування щодо поліцейської і чи відсторонена вона від посади. Спойлер – ні, але пояснили там і чому так.
За наявною в ДУ ДВБ інформацією, на сьогоднішній день службове розслідування щодо можливого порушення вимог чинного законодавства та неетичної поведінки з боку поліцейського сектору дізнання Нікопольського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, капітана поліції Романенко І.Ю. під час затримання її чоловіка Романенка Г.О. та з інших питань проводиться комісією ГУНП в Дніпропетровській області за участі працівника ДУ ДВБ, яке триває. На час проведення службового розслідування Романенко І.Ю. від виконання службових обов'язків не відсторонена. Інформуємо, що відповідальність за приховування злочину передбачена статтею 396 Кримінального кодексу України. Водночас, відповідно до частини 2 статті 396 Кримінального кодексу України, не підлягають кримінальній відповідальності за заздалегідь необіцяне приховування злочину члени сім'ї чи близькі родичі особи, яка вчинила злочин, коло яких визначається законом.
Чи дійсно поліцейська втручалася у справу та користувалася службовим становищем, як каже донька вбитого, наразі невідомо. Редакція TSN.ua очікує відповіді від прес-служби ГУНП в Дніпропетровській області, слідчі якого розслідують вбивство Валерія Велепи. Тож чи дійсно були зафіксовані факти слідчими, про які пише потерпіла та її адвокат щодо втручання поліцейської у справу, станом на момент запису випуску невідомо. Тим часом дівчина розповідає, що крім цього їй вдалося дізнатися і те, що підозрюваний нібито вже був помічений у подібних історіях. Вони закінчувалися без летальних випадків, але навіть за нанесення побоїв той жодного разу не відповідав.
Неоднократно він бив людей, але, на жаль, доказів в плані письменного вида, письмового виду, на жаль, немає. Була ситуація 6 років тому. Цей же вбивця дуже сильно, дуже сильно, прилюдно бив хлопця, але цей хлопець лишився живий. Чудом хлопець лишився живий.
Але заяви немає. Ось, також є інформація, так як Нікополь город, місто маленьке, а вбивство було саме в місті Нікополі. Нікополь місто маленьке, там всі знають і його, і мого батька, і те, що він робив до цього, і ким він працює, і що він робить, і чим він дише, да, як кажуть. То кажуть, що він неодноразово і людей кривдив, і бив людей, і залякував людей. Це не людина.
Складнощі нині виникають і тому, що хлопець, якого врятував Валерій Велепа ціною власного життя, нібито відмовляється свідчити.
На момент вбивства був ще один хлопець, мій сусід. Але, як каже він, він був непритомний. Він не бачив, як батька вбивали, бо цей вбивця також його вдарив, і він нічого не пам'ятає. Але є його свідчення є, перші його свідчення є, де він каже, що я бачив, як вбивця наносив удари ногами по голові. І скільки це було разів. Він це казав. І це він двічі змогли зафіксувати слідчі. Але потім він різко змінює свої покази і вже каже, що він був непритомний, що він нічого не пам'ятає. Чому ж я і кажу, що є така вірогідність, що вони можуть залякувати навіть свідків. Основний свідок, яка бачила момент, як били батька ногами, також вона бачила, як цей хлопець, який каже, що він був непритомний, вона каже, що вона бачила, що він був притомний, що він або сидів, або стояв біля мого батька і нічого не робив. Це те, що каже свідок. Потім вона бачила, скільки разів були нанесені удари. Потім вона бачила, в чому саме був одягнений вбивця. Також, коли вона вже почала кричати: "Хлопці, розійдіться", Вона бачила, як спокійним шагом просто він уходив в бік свого дому. Також вона бачила, як він йшов. Я не розумію, що мені ще треба, які мені ще треба докази, щоб посадити за ґрати цю людину. Що ще мені треба зробити? Що ще мені треба зробити? Є вбивство, є кров батька на його взутті, є кров в мене прямо на під'їзді, є вбивство, жорстоке вбивство. Ну, я такого ще не бачила, чесно я вам скажу. Я не знаю, за що, я не розумію. Ну, в мене немає коментарів. Я не розумію, за що він відібрав моє життя, моєї мами і мого тата. Для мене папа був все, все в моєму житті. В мене немає ні дітей, ні чоловіка. В мене є моя сім'я. Я дуже сильно любила папу.
Сама Юлія зазначає, зауважень до роботи ані прокурорів, ані слідчих справи вона не має. Єдине, за що переймається, що своїм службовим становищем може скористатися дружина підозрюваного. А все, чого вона прагне – справедливого покарання для того, хто вбив її батька.
Я завжди всім казала, що в мене є папа, я його дуже сильно люблю, він для мене все. І коли навіть якісь там були в мене погані життєві події, я завжди знала, що в мене є папа, він для мене найкращий, я повинна жити, я повинна любити це життя, бо в мене є папочка, якого я дуже сильно люблю, а він мене любить. Ви знаєте, ми завжди казали друг другу ось такі слова. «Без тебя нет меня», мені папа завжди говорив, без тебе немає мене, а я йому відповідала, пап, а без тебе немає мене. Ви знаєте, і це так і є. Я не знаю, як я на даний момент ще живу, бо, мабуть, в мене немає вибіру. Ой, Боже, як погано. Немає вибіру. Я повинна піклуватися про маму. Мамі дуже тяжко. Мама лишилася одна, без допомоги. Вони завжди були повсюди з мамою. Це, я не знаю, наші, як то кажуть, образцова сім'я.
Папа, він дуже вічлива людина, дуже порядна, дуже добра, дуже добра, дуже добра. Навіть на даний момент його вбили за те, що він просто своєю добротою, просто вийшов, бо всі сусіди, вони бачили і чули, як цього хлопця луплять. Ніхто не вийшов, ніхто нічого не зробив, тільки мій батько. Тільки мій батько вийшов, він же нічого, ну, вибачаюсь, папа метр 68, а вбивця 2 метри росту і ось такий боксер. Як ви представ... Пригати на голові? Я не знаю. Можливо, на даний момент я зараз, як то кажуть, з сторони, типа, смотрюсь как немножко неадекватно, но, понятне дело, мені дуже важко розповідати про це, мені дуже важко це завжди в своїй голові промотувати. Я намагаюся звертатись у всі структури.
Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття родині загиблого. Винні мають бути покарані. На цьому у нас все. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові випуски та деталі цієї справи. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.